Radio UA Chicago.
Друзі, всім ще раз доброго вечора. Це подкаст «Auto Guru» з Андрієм Городечним, який сьогодні є в нашій студії. Він так само є засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports. Сьогодні говоримо про те, що потрібно, а що не потрібно брати при купівлі автомобіля, так?
Можна сказати, ми продовжуємо цю тему, тому що прошлого разу, прошлої нашої передачі ми говорили про те, що які є fee легальні від штату, а які fee просто ділер приписує і говорить, що вони є легальні. Деякі так роблять, деякі ні, говорять, що це їхні fee, але більшість старається сказати, що це легальні fee. Ми цю <clears throat> тему пройшли прошлого разу. А тепер будемо рухатися далі і поговоримо про те, що під час покупки автомобіля, звичайно, вам будуть, крім fee, тому що вони, як говорять, fee, більшість з них говорить, що це там prep fee, або ще якісь там fee, або delivery fee, вони це не можуть зняти. Є такі деякі офери, як так можна сказати, так, коли ви купляєте автомобіль, що вам можуть предложити, щоб ви його купили екстра. Це, допустимо, перше, це є extended гарантія. Друге, це є gap insurance. Третє, це також можна сказати відділення від extended гарантії, але це покриття на ваші диски, якщо вони там поцарапані, або на денти, якщо у вас є денти на машині, щоб вони їх могли витягнути по цій страховці, і такі більші косметичні покриття. Або там пляма в салоні. Ми всі знаємо, якщо ми купляємо меблі, і завжди там вам говорять, що от купи страховку, там, якщо буде пляма, ми приїдемо помиємо, або там що. От в автомобілях також це все є. От ми сьогодні поговоримо про те, що варто дійсно звернути увагу, а на що не варто звертати увагу.
Окей, добре. Перше ти сказав, що страхівка, так?
Це extended гарантія. Що таке, розберемося, що таке в нас extended гарантія.
Але перше, чекай, то перше дають якусь гарантію взагалі? Тобто це extended, тобто це продовжена якась додаткова гарантія.
Extended гарантія, що ти можеш купити на автомобіль на механічні поломки екстра гарантію на енну кількість там місяців, років, енну кількість пробігу.
Угу.
І коли ви купляєте новий автомобіль, у вас є заводська гарантія. І заводська гарантія, вона не важно, чи ви перший, чи другий, чи третій власник, вона дійсна до того часу, поки ця гарантія не вийде з свого периметру. Скажімо, щоб навести, наприклад, там приблизно Audi, Mercedes, BMW, де 4 роки 50 тисяч миль повністю на всю машину. Але коли ви купляєте автомобіль новий, вам навіть при тому, що є 4 роки і 50 тисяч миль, ділер пробує продати extended гарантію, там, ви розумієте, що у вас 4 роки покриті, а він вам скаже: о, давай я тобі на 7 років продам гарантію, тому що от 4 роки закінчиться, як ми всі знаємо, машина сходить з гарантії, і тоді тільки починається якраз от проблема.
Так.
І тоді extended гарантія входить якраз в дію, і вона буде покривати. Що саме інтересне, ви думаєте, що о, я купив extended гарантію, у мене машина 4 роки 50 тисяч покрита, якщо там щось вони там не це саме, тоді extended гарантія покриє. Найперше, extended гарантія ніколи вам не заплатить до того часу, поки заводська гарантія є в ефекті. Тобто вони перше перепровірять, чи гарантія заводська не закінчилась. Якщо не закінчилася, ви робите з ними claim, вони скажуть, що це на даний момент не може бути, ви повинні звернутися до manufacturer, до виробника, що він полагодив цю поломку. Тому, коли ви купляєте нову машину, я от хочу звернути, дуже багато людей купляють extended гарантії при новій машині. Коли ви купляєте нову машину, я би звернув увагу дійсно, чи ви плануєте на ній їздити 7 років. Тому що, як би не було, це екстра гроші, а у вас гарантія, там, допустимо, як ви купили BMW, ви плануєте їздити тільки 3, максимум 4 роки, то для чого вам купляти цю extended гарантію на 7 років, якщо ви цей автомобіль не плануєте тримати 7 років?
Ну, а як зазвичай, як довго люди їздять на автомобілі?
В Америці стандарт цей, чуть-чуть він зараз рухається, але стандарт завжди був приблизно від 2 до 3 років, що люди їздять на average і.
Так мало, так мало, а потім update роблять, та?
Так. Потім роблять це саме.
Апгрейд.
Тому найбільші lease и, як ми знаємо від компаній, коли ви купляєте новий автомобіль, ви не хочете купити, взяти в lease, переважно є рік, 2 або 3 роки lease. А самі стандартні це 3, вони самі дешевші. Це зроблено все так, як в Америці завжди йшло. Зараз, як я бачу тенденцію, клієнти трохи тримають свій автомобіль довше. А іменно тоді, коли ми вийшли з ковіду, коли люди купили автомобілі по дуже великих цінах, і після ковіду ціни впали, і ти приходиш, хочеш зробити trade-in, а trade-in в тебе не виходить, тому що ти в банк винен більше набагато, чим тобі дають за цей автомобіль. В тебе не виходить ніякої там справи, тобі приходиться на ньому їздити і сплачувати потихеньку це саме. Але ми говоримо про ковід, це такий період був в нашому житті, що вже в минулому, але він ще трохи дає своє про себе чути.
Вже в минулому, можна сказати. Що дає про себе чути страх.
Вертаємося назад до Extended гарантій. Що би я сказав про Extended гарантію? Чи потрібно її купляти, чи не потрібно? Якщо ви маєте, скажімо, я вам так сказав, гроші рискнути і ремонтувати BMW без гарантії, тобто, якщо ви знаєте, що вона вам поломиться у вас BMW чи Mercedes чи Audi, ми знаємо, що це трохи коштовний ремонт. Якщо ви маєте кошти на цей ремонт, то ви можете подумати, ну, треба, не треба, рискну. Но якщо у вас нема цих коштів, і ви, можна сказати, з payment а до payment а тягнете цю машину, і не дай Бог вона вам поломиться там 2-3 тисячі доларів ремонту, то я би вам дуже рекомендував купити все ж таки Extended гарантію.
Але ще раз, ти сказав, що extended гарантія — це вже після 3 років.
Extended гарантія завжди йде в дію після цього, коли закінчилась заводська гарантія. Ми говоримо про, почнемо спочатку, ми говорили про нові автомобілі.
Та-та.
Я плавно прийшов на користовані автомобілі, але чуть-чуть, напевно, тут не пояснив. Для нових автомобілів, ще раз пояснюю, ви завжди звертайте увагу, наскільки ви будете їздити, і реально подумайте там самі з жінкою, там, з сім'єю, чи дійсно ви будете тримати, чи дійсно ця гарантія є цей. Чи дійсно вона виправдовує себе, бо ви викинете гроші, а поки ще заводська, ви машину продасте. Коли ви купляєте вже юзану машину, допустимо, трирічну, А у вас гарантія залишається тільки, допустимо, там на рік або на 6 місяців. А трьохрічний там BMW на сьогоднішній день досить недешева машина, чи Mercedes, чи там рухаємося до європейських машин. А якщо ви купили цей автомобіль, і ви, можна сказати, дали down payment, і у вас там вже payment трохи піджимає, ну бо він же великий, і ви бачите, що не дай Бог би щось сталося, да, у вас там ще півроку гарантії, але вона зійде з гарантії, далі якраз дійсно там починаються помаленьку проблеми. Якщо у вас все отак тугенько з тими payment ами, я би вам <clears throat> рекомендував взяти все ж таки extended гарантію, вона там буде, допустимо, на $20 більший payment в місяць, але коли ваш автомобіль зламався, ви нічого не переживаєте, ви відвезли в сервіс, вони відремонтували, ви заплатили, деколи є deductible, там $100, деколи немає взагалі deductible, ваш автомобіль зремонтований і у вас немає ніяких переживань. На рахунок самих extended гарантій. Extended гарантії є різні, звичайно ж. Я би дуже перед тим, як купляти якусь extended гарантію, звернув увагу, чи вони, почитав їхні review, чи вони дійсно виплачують. Бо є такі гарантії, що просто на папірці вони там чуть-чуть заплатять, а більше платити не хочуть. Я персонально працюю в нашому офісі всіма extended гарантіями, що ми робимо claim на нашому service department і, займаюся персонально я. Є дійсно гарні extended гарантії. Допустимо, наш офіс продає. Це Smart Auto Care, це є GWC, не хочу нікого рекламувати, але це такі великі компанії, які вам не зроблять ніяких проблем. Ви приїхали, я можу навести приклад, у мене от був клієнт, він не в нас купляв BMW X5, але в нас купив extended гарантію, це також можливо. Це не обов'язково, що ви повинні купити там, де ви купили автомобіль. Ви можете купити автомобіль в одному місці, але приїхати і купити extended гарантію в другому місці. Що я вас і закликаю, якщо ви хочете купити extended гарантію, зверніться до нас, ми їх продаємо, неважно, чи ви купили у нас автомобіль, і пізніше ви можете обслуговувати цей автомобіль по extended гарантії або в нас, або в любого ліцензованого ділера сертифікованого, тобто чи там BMW, чи Mercedes, чи там, допустимо, любий бошовський сервіс, там, ну, всі сертифіковані сервіси. Я наведу приклад, от, щоб наші глядачі розуміли. У нас був клієнт буквально пару місяців тому, ну, місяця два, напевно, це дуже гарний приклад. Він купив BMW X5, вона була 2017 року, але він купив її приблизно десь 4 роки тому назад. Ну, чуть-чуть більше, ніж 4, навіть більше, майже 5. І він приїхав до нас там через пару місяців після того, як він купив, і купив у нас extended гарантію. Пройшло 4 з чимось років, він практично ні разу нею не користувався. І потім він приїжджає і каже: "Слухай, в мене закінчується extended гарантія, чи ви не могли би подивитися?" А на машині вже 120 тисяч пробіг, ми розуміємо, X5, який в 4 роки практично не був механіка, ну там відкривай і дивись, як то говориться.
Біда повна, так?
Так. У нас був claim на extended гарантію, він, якщо не помиляюся, в той час, 4 роки там з чимось назад заплатив за extended гарантію приблизно, якщо не помиляюся, від 3800 до 4200. Він приїхав за весь час, за 5 років.
Це за весь час?
І він, коли до нас приїхав, 120 тисяч миль пробігу, тобто там вся ходова, подушки мотора, масло тече, зрозуміло, з кожної прокладки. Claim був на 8 тисяч доларів.
Звичайно, гарантія без ніяких проблем. Вони висилають, якщо там більше, ніж 700 доларів, вони висилають свого adjuster а, що він перепровірив, чи дійсно є такі проблеми. Він перепровірив, ми зробили машину. <laughs> Що саме інтересне, тут саме інтересне. Зробили alignment, тому що робили ходову, машина виїхала на тест-драйв і заклинив мотор.
Ого.
Ну, ситуація така неоднозначна.
І що далі?
Вертаємо назад, розбираємося, що заклинив мотор. Відкриваємо фільтр. Знову ж таки, ми зробили всю роботу, але в тій роботі extended гарантія, і дійсно, дійсно правда, якщо ми робимо ходову, ми робимо цей, ми робимо деякі прокладки, які не зв'язані з мотором, бо там тече там coolant, десь збоку тече якісь там seal, які підходить до трубки. Гарантія не говорить поміняти масло, і дійсно масло не потрібно міняти, тому що ми всередину в мотор не лізли. Тим більше, коли в клієнта ще масло не доходить, і він каже, що масло не потрібно міняти. Коли ми відкрили кришку з масляним фільтром, фільтр сам по собі зложений був. Що це означає? Я призвонив до клієнта і говорю, кажу, ситуація слідуюча, так і так сталося, але я знаю, що так сталося. Кажу, я даю гарантію, що ти, напевно, не міняв масло, по тому, що воно в тебе тече, і BMW 120 тисяч пробігу, воно вже саме по собі їсть масло. Він просто його доливав. І він рахував, що він доливає, значить його міняти не потрібно. Його потрібно міняти, неважно, чи ви доливаєте, чи не доливаєте. Тому що, от, як бачите, в цьому прикладі фільтр просто зложився, і тиск масла впав, і просто так сталося, що на наших руках. Але в нього є extended гарантія, бо відкрили claim з extended гарантією, і extended гарантія ще раз заплатила 11 тисяч доларів за мотор.
Я так розумію, що він так і подумав, що він купляє extended гарантію, йому нічого не потрібно робити з тим автомобілем, хай собі.
Дочекатися до кінця.
Да.
Тобто, маєте живий приклад, я вам наводжу. 8 тисяч було заплачено там понеділок, через 2 дня ще 11 тисяч за мотор. Оце є добре extended гарантія, яка не задає питань. Є в клієнта проблема, ми зобов'язалися її зремонтувати, ми її ремонтуємо без лишніх питань.
Андрій, момент. Купив автомобіль, не купив extended гарантію, поїздив, зрозумів, що там щось не так з часом, якась проблема, і під цю проблему я за день, ну, там, за день до того, як я до тебе приїду, купую extended гарантію. Чи так можна?
Можна.
<laughs> Да ну.
<laughs> Так, у нас так дуже багато клієнтів і роблять.
Ого.
Вони приїжджають до нас, дивляться на проблему, ми говоримо, що це енна сума, а вони, а чи можна купити гарантію? Можна.
Буде працювати?
Я, знову ж таки, хай мене неправильно зрозуміють, чи це морально правильно, це друга ситуація. Але чи законом це заборонено? Ні, не заборонено. Тобто ви маєте право купити extended гарантію в будь-який час, в будь-який момент, не тільки під час покупки автомобіля, хочу повторити. Ви можете купити гарантію В будь-який момент. Захотіли, купили.
Друзі, номер телефону офісу Андрія 847 301 1700. Ще раз, це 847 301 1700. Ми продовжуємо. Це був перший такий пункт.
Ти знаєш, я ще продовжу про extended гарантії. Я хочу нашим слухачам наголосити. Будь ласка, те, що я сказав, що от клієнту заплатили 8 і 11, це добра extended гарантія. Є дуже багато, як то говориться, шарлатанів на ринку, де ви заплатите гроші, і вони вам скажуть, допустимо, о, там не наша вина, то ти там не доглядів. І дійсно такі є. Таких багато. Це таке саме, як з страховкою на автомобілі. Є добрі страховки, які вам відремонтують автомобіль, а є такі, що вас будуть волочити там півроку і толком нічого не дадуть на ремонт автомобіля. Так же саме з extended гарантіями. Ви повинні звернути увагу або звернутися до людей, які з ними працюють. Тобі ж до нас. Я знаю, так як я говорив, я з ними працюю напряму, я знаю, які є добрі. В нас тільки такі гарантії, якщо ви хотіли купити, звертайтеся до нас, ми вам з цим поможемо. І після цього люба проблема, ми вам це відремонтуємо. Приїхали до нас, взяли свою машину, ми все зробили, ви приїхали назад, забрали свою машину, ніяких проблем. Я хочу ще одну секунду на рахунок extended гарантії навести ще один приклад. У нас була клієнтка, вона сама, якщо не помиляюся, з Литви. Вона не була нашою клієнткою. Вона була клієнткою extended гарантії, яка називається GWC, яку ми продаємо. <clears throat> Вона купила автомобіль і буквально там за 2 чи за 3 тижні вона купила гарантію під час покупки автомобіля, що дуже добре, не в нас, в того ділера, який продавав. І після цього, як вона виїхала, буквально за 3 тижні в неї заклинив мотор, причому в машині було тільки, ну, дійсно, дуже мало миляжу, але вона була вже в віці трохи, тобто вона не була на заводській гарантії. Вона поїхала, вона товіном гонорово, типу, що в мене є extended гарантія, вона завезла її на ділерську Audi. От в мене є гарантія, я там робила research, я знаю, що добре, гарантія дійсно добра. І ділер Audi зробить quote, каже, що потрібен мотор. А extended гарантія завжди хоче знати, чому потрібен мотор. Вона не просто, от, потрібен мотор, на тобі чек. Ти, звичайно, повинен зробити з своєї сторони, як service department, певну роботу, щоб доказати і показати, що є дійсно проблема, що дійсно поламалось, що це там, ну, все зробити правильно. <clears throat> Коли вона поїхала на Audi, вони просто там до Ксенії Гарантії сказали, що Ксенія Гарантія захотіла, розберіть нам мотор і покажіть, чому сталася ця причина. Клієнтка купила тільки 3 тижні нову машину, 32 тисячі миль пробігу. На що ділерська Audi відмовилася, сказала, ми таким не займаємося, ми тут не ремонтуємо, не розбираємо, ми просто міняємо мотори. От що мені сподобалося, Extended гарантія не просто клієнтці сказала, що ти знаєш, що до побачення, ти вибрала ділерську Audi, вони не хочуть з нами працювати, значить ми не будемо з вами працювати. Вони передзвонили до нас Сказали, чи ми не відмовилися взяти цей claim і продовжити його, і показати point of failure, як то говориться. Вони ж своїм towing ом привезли цю машину до нас, як оказалося, вона ще й литовка, ну, слов'янка, як то говориться, так? А вони привезли її до нас, ми розібрали мотор, пройшов adjuster, ми показали point of failure, чому це сталося, як це сталося, вони їй дали новий мотор. Без ніяких проблем. Дякувати Богу, це було пару років тому назад, ця людина до сьогодні до нас приїжджає, дуже рада, казала, більше на Ауді не поїде, тільки обслуговується.
Друзі, це була розмова про Extended гарантію. Це був такий перший пункт нашої розмови загалом сьогодні. Далі ми переходимо, так розумію, до Gap Insurance, так?
Gap Insurance, так. Що таке Gap Insurance, щоб ви розуміли? Якщо ви купляєте машину за кеш, вам Gap Insurance не потрібно. Що таке Gap Insurance? Допустимо, ви купили машину, яка коштує, скажімо, 50 тисяч доларів. Так, проста така цифра, так? Ви дали дуже мало down payment. Допустимо, ви дали тільки там 2 тисячі доларів або 1000 доларів. А саме оформлення з податками приблизно буде десь там 5-6 тисяч. Тобто ви дали тільки тисячу, значить, у вас ще додалися податки, і у вас позичка там 56 тисяч, там 55 тисяч, грубо говоря. І через рік, ви їздите рік на машині, ми прекрасно розуміємо, що в перші роки тим більше нові машини втрачають дуже багато в ціні. А ваш автомобіль, ви попадаєте в аварію, і insurance визнає її total ом. Insurance оцінює цей автомобіль і говорить: на сьогоднішній день цей автомобіль коштує 40 тисяч доларів, чи 45, неважно. А ви в банк на даний момент винні ще 50. Тобто ви повинні знайти цих екстра там 10 чи 15 тисяч, залежно яка там різниця, принести своїх грошей, щоб закрити питання з банком, щоб банк віддав title страховцю. От для цього є Gap Insurance. Якщо у вас є така різниця, цей Gap Insurance якраз покриє цю різницю, щоб ви в своїй кишені не додавали ніяких грошей. Це дуже і дуже файна функція для тих людей, я би всім рекомендував, вона не є дорога. Як ми говоримо, думаю, там, вона набагато дешевша, ніж extended гарантія, залежно від вашого автомобіля, залежно від самої позички, на скільки років і яка сума. В середньому Gap Insurance може коштувати від 500 до 1100 доларів. Ну, в середньому. Може, чуть більше, може, чуть менше.
Це one-time payment чи кожен місяць?
Це раз ти заплатив, і на весь процес твого loan у ти покритий.
А, це раз? Взагалі супер.
Це так, це дуже гарна річ, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що коли ми купляємо автомобіль, ми думаємо, що з нами нічого не станеться. А іменно тоді, коли ви даєте маленький депозит, це дуже зручна річ. Хочу наголосити іменно людей, які купляють спринтери. Коли ви купляєте спринтери, а іменно купляєте їх до праці, тобто, щоб перевозити грузи, ви його купляєте нового, на даний момент він приблизно коштує там від 60 до 70, може, чуть-чуть далі, залежно від option ів, так?
І ви за перший рік вже там 200 тисяч миль на ньому наганяєте. За другий там вже 400, якщо ви активно працюєте. Грубо так, ні? Може трохи менше, може трохи більше. І ця машина, ви дали там 5 тисяч доларів down, тому що хочете чим поменше дати цей, бо починаєте бізнес, трохи кешу треба. Ви дали дуже мало down, а ваша машина depreciates дуже скоро, тому що ви накручуєте великий миляж. І коли ви попадаєте в аварію, допустимо, ваша машина все ж таки там річна чи двохрічна, і ви думаєте, та вона багато має вартувати. Ні, тому що через те, що ви накатали дуже багато миляжу, ви в банк ще винні, допустимо, там 60 тисяч, а страховка оцінює вашу машину там в 38. От вам треба знайти цю різницю. А крім тої різниці, щоб покрити цю позичку, треба купити нову машину, знову якийсь down payment треба. От якраз Gap Insurance для цього є, щоб покрити оцю різницю, щоб ви не витягували свої кишени. Дуже гарна річ для тих людей, які дають маленькі down payment. А люди, які купляють за кеш, або дають великі down payment, і вони знають, що ця машина не втратить свою ціну настільки, скільки вони винні в банк, тоді вам це не потрібно. Ще раз повторюю, для людей, які дають маленький down payment, або ви знаєте, що ваша машина скоро впаде в ціні через те, що ви її використовуєте до роботи, зверніть на це увагу, воно вам не так дорого коштує, а спасе дуже багато нервів і грошей.
Але я так розумію, що Gap Insurance так само є різні, є хороші, є погані.
Звичайно. Gap Insurance також є різні, але тому що Gap Insurance, я ніколи, знаєш, не стикався з проблемами, що мені хтось говорив, що от Gap Insurance там не заплатив або ще щось. З extended гарантіями дуже багато. З Gap Insurance небагато я стикався, що якісь були проблеми, що вони платять. Ми повинні зрозуміти, що це не так, як extended гарантія, коли ти маєш машину і ти дуже часто можеш, вона може ламатися, то більше ти стикаєшся. А це може статися один там з 10 людей, правильно? Тому він не дешевше коштує, тому він коштує, там, допустимо, на loan у вас там 50-60 тисяч, ви заплатите умовно там 800 доларів, 900 доларів за Gap Insurance, one time payment, і він може бути включений в той же самий loan. Тобто вам не треба витягнути екстра 800 чи 900, він включається в loan, і ви там платите там долар чи 2 долари в місяць більше, ну так грубо.
Можна навіть і не відчути. Ти сказав, що Extended гарантії можна у вас в офісі оформити, як стосовно Gap Insurance, чи ви допомагаєте?
Так. Так же само.
Так само.
Просто що Gap Insurance ви не можете докупити після продажі.
Ага, то вже зразу має бути.
Gap Insurance ви повинні купити в той день, коли ви оформляєте машину і берете позичку. Extended гарантію ви можете купити в будь-який момент. Більше того, Extended гарантію в штаті Illinois, хочу замітити, ви маєте право так само сканцелювати по вашому бажанню. Тому що це страхується там, це є як insurance, і він прописаний в законі, що, допустимо, ви взяли extended гарантію на 5 років, правильно? Заплатили, допустимо, там 4 тисячі, там 3 тисячі, 2800, залежно, який у вас автомобіль, може там і 5. І, допустимо, за рік ви Знову ж таки, скажімо, або продали, або розбили автомобіль, він пішов в total. А у вас проплачена страховка все ж таки на 5 років. Ви страховці показуєте папери, що якщо ви продали, то bill of sale, який говорить, що я продав такого-такого числа, і при продажі був такий-то миляж. І тоді extended гарантія відрахує різницю і віддасть вам гроші назад. Тому що і не важно, чи ви, ото що саме інтересно, користувались нею чи ні. Тобто ви могли протягом року чи двох вже там вибрати всі свої гроші, але розбитий, ця сума є якраз на оцих там 5 років, 4 роки, чи 3 роки, скільки ви взяли. Тобто ви можете ще скористатися тим, що ви поремонтували свій автомобіль, а потім ще й сканцелювали і забрали назад гроші.
Це дуже вигідно, так порахував вже в голові, якщо розбити загальний payment на роки і скільки ми тратимо на ремонт, ну то взагалі то є дуже хороша пропозиція. Тим паче, у вас це можна придбати, це класно. Давай тако, на завершення ще одну хвилинку маємо чи дві. А що ще потрібно знати?
Ну, дивіться, слідуючи вам будуть ці дві речі, на що я зробив дуже великий наголос, це дійсно потрібні речі.
Основне. Так.
Далі, допустимо, як вам говорять, і це вони продають дуже гарно, що, знову ж таки, в нас також це є, але ми скажімо так, ми не рекомендуємо. Я не можу, скажімо так, я не можу щось продати, якщо я в це не вірю. Якщо я знаю, що це працює, тоді я тільки можу порекомендувати це клієнтові. Якщо, допустимо, от продаються там на самі диски, тобто колесні диски, тобто, як в Америці говориться, rims, правильно? Гарантія, якщо ти там поцарапаєш, розіб'єш, при продажі вони говорять зразу ж: "О, тобі дадуть новий диск". Ні. Вони візьмуть його і пошлють в ремонт там і постараються його зремонтувати. Хіба що він не підійде ремонту. Тому тут справа така: якщо у вас AMG, Mercedes з дисками, які коштують по 4-5 тисяч доларів, звичайно, це має якийсь сенс. Ну, якщо у вас Toyota Avalon або Toyota Camry, я не бачу смислу, щоб це купляти. А так же само там Protection Package, я знаю, що продають іменно коли купляють нові машини. <clears throat> Protection Package, що вони вам знизу оброблять дно, щоб воно не ржавіло. Хочу нагадати, кожна компанія, яка продає новий автомобіль, має гарантію на ржавчину. І в середньому це більше, ніж ваша гарантія на bumper-to-bumper. Це приблизно, залежно від manufacturer, мінімум тих самих 4-50 тисяч, а в деяких це і 7, і 8. Колись Volkswagen взагалі давав на 10, зараз вони зменшили, якщо не помиляюся, вроді до 6 чи 7. Тобто для чого вам платити? Воно вроді теж недорого, 700 чи 800 доларів, але для чого вам платити, якщо це покривається заводською гарантією, якщо б, не дай Бог, у вас там появилася ржавчина?
Друзі, сьогодні ми дізналися дуже багато інформації, яка є на вагу золота. І я дуже радію, Андрій, що ми маємо з тобою такі періодичні зустрічі. Ти ділишся тою інформацією, я собі роблю нотатки певні, я запам'ятовую. І за Extended Warranty, за цю подовжену гарантію я обов'язково до тебе звернуся, бо то є важливе, щоб мати. Ну і так само Gap Insurance, але то вже, напевно, пізно, бо автомобіль не є такий, що був куплений сьогодні.
Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports, автор подкасту «Auto Guru», який ми щойно з вами мали. Номер телефону ще раз нагадаю: 847-301-1700. І адреса, Андрій, пригадай, де ви знаходитесь.
1824 North 32 Avenue, це є Stone Park. Stone Park є досить маленьке місто, тому дуже багато людей думають: о, де це Stone Park, це дуже далеко. Все дуже просто, ми всі от знаходимося тут на Камберленді. Якщо ви їдете Камберлендом до North Avenue, там де Costco, всі знають Costco, всі українці знають Costco, всі.
100%. Вчора був.
Та, ви біля Costco повертаєте направо на North, Камберленд — це перша. Відщитуйте 32 вулиці, і ми з лівої сторони.
Все, друзі, побачимось там. Робіть так, щоб ваші автомобілі не ламалися, але якщо поламалися, звертайтеся до Auto Park Imports. Андрій, побачимось через 2 тижні.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.